Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині АТБ. Огляд акцій "Міцні знижки для власників картки АТБ". Лимонад об'єм 2 літри. Для власників картки АТБ ціна 25 гривень, для всіх інших 30 гривень 40 копійок. Така ж ціна на мохіто 2 літри об'єм та Байкал 2 літри 25 гривень з карткою АТБ. Для всіх інших 31 гривня 60 копійок. Крабові палички "Водний світ" 200 грамів 45 гривень 80 копійок. Для всіх інших 71 гривня ціна. 102 гривні коштує сир твердий 12 місяців. Вага в упаковці 180 грамів. Для всіх інших ціна 146 гривень. М'ясо курки у власному соку від своєї лінії. Вага 325 грамів, 50 гривень 30 копійок для власників картки АТБ, для всіх інших 72 гривні. Міцні знижки на локшину 21 гривня від фірми Рева. Зі смаком грибів. Стандартна ціна 32 гривні 60 копійок. Вологі серветки Натурелле антибактеріальні 120 штук із клапаном. Ціна 30 гривень з карткою АТБ. Для всіх інших ціна 57 гривень. Плівка харчова 80 метрів від своєї лінії. Ціна 38 гривень 60 копійок. Стандартна ціна 58,60. Пергамент 5 метрів 13,60 для власників картки АТБ. Рукав для запікання 3 метри 9 гривень 50 копійок. Стандартна ціна 15,70. Овочі та фрукти в АТБ. Сортове яблуко 16 гривень 89 копійок. 27 гривень яблуко Red Chief. Яблуко Чемпіон першого гатунку 20 гривень за 1 кілограм. Копійочки буду заокруглювати до більшого. Яблуко Golden 20 гривень за 1 кілограм.
16,90 коштує яблуко Гала 1 кг. Груша перший гатунок 40 гривень. Груша другий гатунок 33 гривні. Хурма піраміда 95 гривень 1 кг. Кокос 29 гривень 1 штука. Авокадо 18 гривень 40 копійок за 100 грамів. Авокадо Хаас 170 гривень за 1 кілограм. Ананас 90 гривень за 1 кілограм. Банан перший гатунок 60 гривень 1 кілограм. Лимон Майер 50 гривень. 48 гривень коштують апельсини першого гатунку. Лимон 50 гривень перший гатунок. Мандарини 48 гривень. Манго 14 гривень за 100 грамів. Гранат 77 гривень за кілограм. Хурма 95 гривень. Ківі у кошику другий гатунок 80 гривень. Ківі перший гатунок 1 кг 86 гривень. Виноград синій 70 гривень за 1 кг. Яблуко Red Prince 22 гривні. Томати тепличні першого гатунку 70 гривень. Томати коктейльні. Зазвичай вони червоніші, ціна 90 гривень. Перець солодкий червоний 12,60 за 100 грамів. Часник 11 гривень 100 грамів. Огірки всі розібрали, ціна 82 гривні 80 копійок. Цибуля ріпчаста 17,95 за 1 кг. Морква 9 гривень за 1 кг.
Цибуля другого гатунку 7,70, буряк другого гатунку 5 гривень за 1 кг. Картопля першого гатунку 13 гривень за 1 кг. Картопля фасована 64 гривні 2,5 кг. Буряк першого гатунку 9 гривень за 1 кг. Цибуля ріпчаста, перший гатунок 14 гривень. Капуста пекінська 17 гривень за 1 кг. Капуста перший гатунок 9,90 за 1 кг. Корінь імбиря 23 гривні за 100 грамів. Салат традиційний від своєї лінії з капусти 400 грамів 39,40. Кілька обсмажена у томатному соусі 240 грамів. Новинка. Ціна 59 гривень. Кілька у томатному соусі 240 грамів, також новинка. Ціна 52 гривні 60 копійок. Ще одні новинки – консерви стерилізовані, салат овочі з тунцем по-італійськи 185 грамів, ціна 83 гривні. Овочі з тунцем по-мексиканськи. Ціна 83 гривні, вага 185 грамів. 57 гривень і 40 копійок коштує паштет з печінки тріски з ікрою 120 грамів. Новинки сосиски в упаковці 6 штук, вага 215 грамів. Ціна 49,50 за упаковку. Із сиром сосиски 56 гривень і 30 копійок. Сир камембера 120 грамів в упаковці, ціна 90 гривень 70 копійок. Ще одна новинка – сир 79 гривень. В упаковці 100 грамів. Ще одна новинка – джем імбир з лимоном. 350 грамів, ціна 83 гривні 50 копійок. Здорова родина. 32 гривні і 40 копійок коштує капуста квашена із журавлиною.
65 гривень і 80 копійок коштують огірки солоні від "Розумний вибір". Дякую за перегляд, до зустрічі!